Друзі, вітаю! Росіяни обстріляли український Кабмін. Сьогодні вночі по Україні летіло рекордна кількість 805 БПЛА, летіло 13 ракет. І якщо 92%, більше ніж 90 українці змогли збити шахедів, то якраз таки з балістикою статистика була гіршою. Ну і, власне, росіяни обстріляли, крім нашого Кабміну, стріляли по Кривому Рогу, стріляли в Києві по Святошину, по Дарниці, Одеса, Кременчуг, міст просто штурмували. Ну і, власне, місто Запоріжжя, прекрасне наше Запоріжжя. Буданов говорить про те, що Росія може оголосити мобілізацію та переозброєння на 1,2 трильйони. Ну і, власне, Фіцо каже, що Путін уже добрий клоун, тепер вони грають в іншого персонажа, вони вже готові зустрічатись будь-де. Чому вони так кажуть, я вам зараз поясню, і чому ця готовність зустрічатися взагалі не співпадає з діями, які робить Путін. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, що насправді відбувається в переговорах, в політиці. І зробіть донат. Майже мільйон ми з вами зібрали, йдемо до 1 400 000. Будь ласка, 100-200 гривень. Покладіть сьогодні в неділю, швидше закриємо, швидше поїде, власне, на передову. У нас тут і ГУРМО, група Тимура, у нас тут якраз два батальйони по Донбасу, купуємо дві антівки, старлінки, купуємо генератори, Квертус, Суперреп, ну і зрозуміло, що дикі шершні, мобільна станція для того, щоб знищувати окупантів. Напряму, без слів, просто знищили і поїхали далі. Тому, будь ласка, 100 гривень, це буде дуже-дуже сильно. Власне, почну з того, що говорить Буданов, і загалом привітаю нашу військову розвідку. Сьогодні якраз таки їхнє свято людей і потужної української сили, і хитрого українського розуму. Якраз на стиці сили та розуму працюють наші розвідники, люди, які приносять супердані нашій державі і які знищують окупантів, напевно, в найбільш хитріші способи. Сьогодні в них свято, ми їх вітаємо. Дійсно, служба, яка мінялася і приносила результат. Сьогодні таких служб в світі, можливо, на пальцях і не порахуєш. А наші точно одні серед них топові, сильні, класні. Дякуємо вам і, друзі, до перемоги великої, класної, яка, власне, знаменується в цій війні. Буданов каже, що росіяни можуть оголосити мобілізацію, каже, для них це буде боляче, але точно не зупинить російську машину. Буданов каже, що можуть провести швидку мобілізацію, донабрати людей, щоб далі готувати вдовго. Так, наші військові бачать, що росіяни можуть готуватися до військового до зимового військового наступу, от, і демонструючи, що начебто їм плювати на переговори. Ну, всі бачать, що це так, всі, окрім Дональда Трампа. От, Буданов каже, росіяни до 2030 року можуть оголосити якраз таки зміну переозброєння, найбільшу, як говорить Буданов, з 80-х років. Остання декада – це буде 37-й рік, а 30-й – це якраз найбільші ударні темпи. І, власне, до цих ударних темпів якраз таки і готується Росія. Ну, от, тому що в 2030 році, 2030-му, в 2030 можуть уже піти на Європу. Ну і, власне, каже, що це не разово буде зараз прямо проти України. В цілому 1,2 трильйони, Буданов каже, це серйозні гроші. Ну, от, і, власне, будуть ці гроші направлені на переозброєння, одне з найбільших часів падіння Радянського Союзу. Але мобілізація не факт, що вона буде, і переозброєння теж затягнуто в часі, каже Буданов, тому зараз нам треба стояти і отримувати своє. При цьому росіяни не демонструють, що вони хочуть йти на перемовини. Росіяни, запустивши 800 шахедів за раз, нагадаю, в місяць вони роблять 2700, і тут би красиву рожеву українську ракету відправити на заводи-виробники, щоб рознесло просто в пух і прах ці 2700 виробництва. Ну от, але я вам скажу, що обстріл Кабміну дуже знаковий, плюс великі українські знакові міста, і Кривий Ріг, і Одеса, і Кременчуг, і Запоріжжя. Ну, от цивільні будинки по Києву, практично всюди били по цивільних будинках, це спроба нас зламати. Ну, от мої інсайдери якраз в нашій владі кажуть, що зустріч в Ужгороді, я вам казав, Фіцо привіз капітуляцію, от погоджуйтесь на умови Путіна, бо далі буде війна. Президент сказав, ні, такі умови Україні не підходять. Ну, от, і Путін починає грати доброго клоуна, типу, Фіцо каже сьогодні, Путін готовий зустрітися будь-де, Путін взагалі готовий на будь-що. От, але це ж означає, що це вже він грає для Трампа. Це він грає, щоб показати Трампу, що, мовляв, вони готові на переговори. А насправді б'ють по Кабінету міністрів, б'ють по великій кількості українських міст, б'ють по жилих спальних будинках, готують 1,2 трильйона переозброєння, готують якраз таки зимовий контрнаступ, готують свою нову мобілізацію. Ось відповідь, що хоче Путін і чим він там загалом займається. Але Трамп цього поки що бачити не хоче. Ну, загалом, обстріл Кабміну – це теж дуже знакова історія, це меседж усім Кабмінам світу, прем'єр-міністрам. Друзі, дивіться, ось як Путін хоче миру.
Благо, в Кабміні в нас не звикли працювати по неділях, і добре, що сьогодні там нікого не було. Ну от всі живі, але це символічно. Він б'є, що він там казав? Міста прийняття рішень. Розумієте? Ось це насправді демонстрація Путіним, що вони не готові, не хочуть переговорів. Відповідно, треба відрізати економічні шляхи фінансування російської армії. Ось це те, що потрібно зробити надзвичайно швидко. Вчора було зрозуміло, поділюсь з вами лайфхаком, що Ужгород пішов погано, не змогли домовитися. Ось цього посильного голуба, якого прислав Путін Фіцо, ніхто всерйоз не розцінював. Але бачимо, що для нас надзвичайно важливо було отримати його, щоб почути, що насправді хоче Росія. Ну от без високих переговорів напряму, але напряму вони тільки піднімали ставки і хотіли капітуляції. Зрозуміло, що їх відкинули. Ну і президент уже вчора було зрозуміло, коли записував інтерв'ю з бомбосховища, це мій лайфхак. Якщо бачу, що президент пише з бомбосховища своє звернення, розумію, що буде обстріл, і розумію, що сильно спати точно не треба, тому що доведеться спускатися в більш укриті місця. Тому теж завжди бачите, коли президент пише не з кабінету нічне звернення, а з білої стіни, яка дуже схожа якраз таки на підземну кімнату, от, власне, розумійте, що може бути сильний обстріл. Сьогодні так і сталося, сьогодні так вони і зробили. Били якраз по українських органах влади, били по цивільних будинках в містах. Росія демонструє, що взагалі не хоче переговорів. Ну, зараз саме час прем'єр-міністерці їхати в Штати і їхати в Європу і казати: дивіться, наш офіс обстріляли. Росія переговорів не хоче. І от дивіться їй в очі і скажіть, що ви не введете санкції. По її кабінету прилетіло, Кабінету міністрів. Ось це зараз треба використати максимально швидко. Можливо, це цинічно, але це треба зробити прямісінько зараз. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і напишіть привітання нашим крутим супергероям з військової розвідки. Дуже круті, сталеві і надзвичайно розумні. Ну і найкращим подарунком буде хоча б 100 гривень, але і 10, і 20 круто, тому що кожна гривня може воювати і буде воювати. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.